Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити рис з м'ясом або плов і буду показувати. Зараз переходимо на кухню. Так, тут я маю приблизно 400 грам м'яса, але такого м'яса без костей, то є сама полядвиця. І чуть-чуть вона жиром, але воно дуже хороше м'ясо. І я його кидаю в каструльку і заливаю водою так, щоб тільки покрило. Щоб тільки покрило м'яско. І включаємо газ і даємо м'яску закипіти. О. Далі покажу. Я м'ясо не піджарую, так як ми привикли. Колись раніше я піджарувала також, як і всі робимо. Ми досі, я нічого не піджарила, я просто м'яско вкинула в каструльку, воно чуть-чуть привариться, злию цю воду з піною, перемию все м'яско і тоді буду варити плов. Ніяких зажарок, ніякого нічого, тому що я хочу чим поменше, щоб було жарення, щоб все було варене і воно тоді більше здоровше і більше приємніше для наших шлунків. І м'яско закипіло, ви бачите, утворився накип з піною. Я зараз це все перемию, м'яско вимію, каструльку вимию, набираю свіжу воду і будемо варити тоді вже рис з м'ясом. І м'яско чистеньке, каструлька чистенька. Тепер воно як закипить, будемо додавати рис. Рис у мене 400 грам, так само як і м'ясо 400 грам. Я під відео напишу опис, все, що я буду додавати, все буде під відео. І ви зможете там побачити. І якщо хтось схотів би робити по моєму рецепту, то все буде під відео описано. І м'яско закипіло. І тут я маю 400 грам рису, він в мене такий довгенький цей раз. Взагалі-то я не люблю довгенького, я люблю такий той кругленький рис. Ну, в хаті є довгенький, треба його використати. Значить, сьогодні варимо з довгенького. Кидаємо туди рис. І зараз я додаю газ на високий, тому що я не хочу, щоб зробилася каша, я хочу, щоб був такий він, знаєте, такий окремий один від одного, такий розсипчастий. Через що я додаю газ, і на цьому газі високому він має так кипіти. Все, хай трошки повариться. Зараз я ще додам морквочку потерту. Я сподіваюся, що ви замітили мій паттерн. Я нічого не піджарую, я все додаю в сирому вигляді.
Все в сирому вигляді. І воно все звариться, і все буде добре. Так, мій рис майже готовий. Тепер дивіться, що я тут маю. Я маю солі чайну ложку, але я добавлю ще одну, бо то буде мало. Добавила ще одну ложку солі. Тепер тут я маю мівіну, польську вегету. Тут чесничок в мене, укріп, петрушка, розмарі тут, суміш перців і орегано. І тепер це все будемо додавати до нашого рису. О, майже готовий. Ще трошечки зараз капельку я дам масла, капельку. Буквально кусочок масла. Гарно вимішаємо. Я противник жарити, пережарувати все на сковорідці чи на пательні, через що я вважаю, що ліпше все зварити, воно буде смачніше і корисніше. Я вже колись, як була молодша, я все жарила, все пережарувала, потім і вага почала рости від цих оліїв і від тих всіх домішок, всяких якісь жарені м'ясо, наприклад, жарене теж було, все ми так любили те м'ясо жарене. Зараз я то все зупинила, і ми от по можливості стараємося, рідко щось жару, але по можливості стараємося, щоб в нас не було стільки жареного. Ще хвильку і будемо виключали. І подивіться, мій пловчик готовий. Я додала ще помідорчика. І тут, бачите, от і м'яско є, але воно не жарене. От воно є варене м'яско, і морквочка, і все є. І зараз я його покушаю. Дуже добре. Я додала те орегано, і я додала чесничок, і воно так пахне чесничком, і розмарі. І воно цими спеціями дуже пахне і дуже смачне. Дуже смачне, надзвичайно смачне. Хоч тут нічого жареного нема, воно все варене є, но той пловчик дуже смачний. Дуже можете собі попробувати такий зварити.
Дуже добрий. І він легенький. Знаєте, він не є такий важкий, що він тобі лягає десь тут, і він тобі тяжесть таку віддає. Нема ніякої тяжесті, нема нічого. Він м'ягенький, він такий, знаєте, легкий. Легкий, ти їси його і задоволення від цього маєш. Так що <laughs> наш пловчик зварився. І кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. І всім щиро дякую, хто мене дивиться, і до наступного смачного відео. Па-па!